Електромагніт. Ось його упаковочка. Електромагніт на 220 вольт. На 100 вольт. Так, що воно собою представляє? Дивимося. 25 мм це ход. Сейчас покажу. ПВ період включення 100%. Період вмикання 100%. Так. Тобто постійно працює, може без перерви працювати, це означає. Тобто режим ожидання може не бути. 120, 120 циклів в час. Може туди-сюди клацать в час. 50 Гц, 220 вольт. Магнітопровод, я сразу думав, трансформатор, ну катушка те ж саме. Ось ця штука, це вона ходить. От вона ходить. І туди його втягує. Електромагніт, він достатньо мощний. Характеристики там можна подивитися, бо тут ніде документації немає. Ото туди воно втягує. Да? Ось підключається кабель 220 вольт на катушку. І ото воно втягує. Ну, ясно, що це все штука стоїть вверх ногами і його втягує, піднімає. Тобто в даному случае вверх ногами стоїть і піднімає. Такий цікавий апарат. Моща. Не написано, яка сила, ну подробно можна подивитися, яка сила, у нього ж не тільки ход, але і сила є. Ну, в паспорті цьому нічого не сказано. Я думаю, це 510 МІС. Це що з тим зв'язано. Ось такий цікавий електромагніт. І туди. От так він виглядає. Красавчик.